Рада знову вас вітати на своєму каналі, де я ділюся дієвими техніками омолодження. Отже, сьогодні продовжуємо тему шиї від дряблості і для її краси. Сьогодні показую дієві вправи. Тож, гарного вам перегляду, не забудьте підписатися і давайте вже починати. Хочу нагадати дуже важливі речі. Шия починається з правильного її положення. Для того, щоб шия була в правильному положенні, треба працювати з поставою. Для того, щоб шия була в правильному положенні, треба працювати з самою шиєю, ставити її в природнє положення. Далі вже працювати з самими м'язами шиї. Тож, підборіддя на себе, нахиляємо голову, відчуваємо позаду натяжіння і затримуємося так на 10-20 секунд. Після обережно піднімаємо голову і висовуємо підборіддя вперед. Одну руку кладемо на ключицю, де є з'єднання з кивальною м'язою, іншу руку ставимо на початок цього м'язу. Нахиляємо голову, з'єднуючи, так сказати, цей м'яз, компресію виконуємо. Затримуємося так на 3 секунди. Далі ми встаємо обережно, верхівкою тягнемося догори, робимо по діагоналі нахил і витягуємо цей м'яз і цю сторону. Далі повертаємося, робимо супротив головою в руку давимо, рукою робимо супротив на 3 секунди і знову робимо витяжіння. Звісно ж, ми таку вправу повторюємо з двох сторін. Звели, розтягнули, супротив, розтягнули. Так робимо 3 підходи на кожну сторону. Шию витягнули, тепер вона довга, гарна, але є маленькі зморшки. Тож зморшками ми працюємо таким чином. Ми знаходимо зморшку, якщо вона у вас є, ми її перетираємо перпендикулярно і розтягнули. Дехто може спитати, звісно ж, це все добре, а я завжди попереджаю, що з зоною щитовидної залози ми не працюємо. Не працюйте. Краще не працюйте, якщо ви не знаєте, що у вас ця зона здорова. Якщо ні, то сходіть до лікаря, обов'язково здайте всі аналізи для того, щоб підтвердити, що ви в цій зоні здорові. І тільки потім ви в цій зоні так само можете працювати. Просто тут кровотік починає збільшуватися і не всім це підходить. Будьте завжди уважні до себе. З вас лайки, звичайно ж, і до зустрічі в нових відео. Бувайте!